На засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради двадцять третього липня дві тисячі чотирнадцятого року погодили надати адресну соціальну допомогу тридцяти семи громадянам, серед яких є пенсіонери, інваліди, малозабезпечені верстви населення та інші категорії. Загальна сума допомоги становитиме шістдесят шість тисяч двісті вісімдесят гривень. З них десять тисяч дають родині, яка народила трійню, двадцять тисяч чотириста тридцять гривень. Власні кошти двох депутатів, які вони віддають одному пораненому військовому. Ще четверо депутатів вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень віддають на допомогу людям у своїх округах.
Пунктом першим передбачається надати за зверненнями тридцяти одному громадянину міста Житомиру, Житомира допомогу на зазначені суми, як запропонувала комісія, яка вивчала кожну справу і ріш-, в рішенні запропонували, в проєкті запропонували ці суми, е, які з зазначених причин, е, надаються громадянам, які потрапили в скрутне становище, на лікування і інше.
На засіданні виконкому також розглянули питання оренди комунального майна. Існує експертна комісія, яка робить оцінку майна. Термін дії такої оцінки – три роки. Після того, як він завершується, потрібно звертатися до експертної комісії знову. У разі, якщо за оцінкою орендна ціна зміниться, потрібно буде по-новому узгоджувати договір обома сторонами.
Якщо орендар на комісії не погоджується з орендною платою, не погоджується з умовами, які йому пропонує комісія, він відмовляється, і комісія тоді вправі оголосити на дане приміщення конкурс.
За повідомлення директора комунального підприємства «Агенція з управління майном» Валерія Матвіюка, усі орендарі, про яких йшлося у проєкті рішення, не мають боргів і вчасно сплачують оренду. Якщо ж буде заборгованість, договір можна розірвати.
На сьогоднішній день перелік вільного фонду налічує п'ятдесят три об'єкта, з ним можна ознайомитись на сайті міської ради або підприємства. Стосовно відмов, основна маса відмов – це ті, хто не платить орендну плату і рішенням суду або добровільно звільняють, а потім у судовому порядку стягуємо кошти з орендної плати, або добровільно просто звільняють, просто не бачать сенсу орендувати приміщення далі.
Два останніх питання про виконання протокольних доручень вирішили перенести на наступне засідання виконавчого комітету у зв'язку з офіційною частиною призначення нового голови облдержадміністрації. Юліана Паранько, Олександр Зущик, студія Ц-ТВ, телеканал ес ка.
двадцять четвертого липня – День святої рівноапостольної княгині Ольги. Свята Ольга була першою християнкою на Великому княжому престолі Києва і учителькою християнської віри в Русі Україні. Саме у цей день відбулася служба у храмі святої рівноапостольної княгині Ольги, що нещодавно звели благодійними коштами на Мар'янівці.
Велика заслуга і велика ласка, що в цьому святому храмі за кожного із нас, за тих, хто будував, за тих, хто приносив жертву, тому що багато із вас, хто жертвує в таких складних умовах нашого життя.
Архієпископ Житомирський та Новоград-Волинський Никодим провів службу у храмі, а опісля подякував усім прихожанам і прочитав «Отче наш» перед трапезою. Настоятель храму святої рівноапостольної княгині Ольги Діонісій Грицаюк наголосив, що цей день є дуже важливим, адже це перша служба, яка відбулась усередині приміщення, яке й досі будують благодійники.
Прихожани святкують престольне свято цього храму. Тому я хочу від щирого серця привітати всіх з престольним святом. Хочеться подякувати нашому дорогому владикові, який, не дивлячись на свій складний графік, знайшов час приїхати з нами, співслужити нам божественну літургію.
На службу у храм святої рівноапостольної княгині Ольги прийшли також і кілька депутатів. Володимир Кропивницький подарував церкві дві ікони – княгині Ольги та князя Володимира.
Мій товариш Михайло Пухтаєвич, дійсно фундатор і меценат, мене запросив на це свято. Він дійсно зробив дуже гарну річ, не для себе особисто, а для громади нашого міста Житомира.
Депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич зазначив, що дедалі більше людей долучаються з допомогою у побудові храму. Він сподівається, що на весну нелегкі роботи вже буде завершено і можна буде освячувати престол.
Сьогодні велике свято рівноапостольної княгині Ольги. Це є день народження церкви, престольне свято, у нас Ольгінський храм. І тому ви бачите ще, і ще більше і більше людей. Минулого разу ми освячували верхні купола з хрестом, а сьогодні у нас перший раз було святкування свята рівноапостольської княгині Ольги, престольного свята. Ви бачите, що як люди підтримують. Я дуже радий, що за підтримкою людей вдається ось будувати і просовуватися все швидше і швидше. За підтримкою настоятеля отця Діонісія і нашого архіпастиря владики Никодима.
Рятуючи Україну, він втратив кінцівку, але не втратив справжнього українського духу. Олександру Швецову двадцять дев'ять, він житомирянин. Олександра направили у військову частину тридцятої окремої механізованої бригади, де з честю він виконував свій службовий обов'язок в зоні антитерористичної операції. четвертого липня разом з іншими військовими він наближався до Луганська, звужуючи у кільце оточення сепаратистів, та бій виявився Нерівним. Олександр отримав вогнепальне осколкове наскрізне поранення лівої гомілки з пошкодженням підколінної артерії, втратив два літра крові. Операція шунтування артерії виявилася неефективною. Кровоток лівої кінцівки не відновився. п'ятого липня лікарський консиліум прийняв рішення на невідкладне хірургічне втручання за життєвими показниками. Та Сашку ампутували ліву ногу на рівні стегна. Сьогодні Олександр перебуває у Київському військовому госпіталі, проходить реабілітацію та лікування. Сашко не втратив оптимізму, тримається бадьоро. Молодому хлопцю гостро потрібен якісний сучасний протез. Він постраждав, захищаючи країну від терористів. А тепер герою потрібна ваша підтримка. Це можливо зробити, перерахувавши кошти на особисту картку Сашка, яку ви зараз бачите на екрані. На території табору «Літня церква Різдва», що в селі Зарічани Житомирського району, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій Житомирщини вирішили потішити дітей-переселенців із зони антитерористичної операції, провівши для них показово навчальну акцію «Безпечні канікули». З першої ж хвилини заходу малюки поринули у вир пригод та випробувань, які підготували для них рятувальники та психологи. Адже для дітей це не тільки привід пригадати правила безпечної життєдіяльності, а й можливість побачити техніку та засоби, за допомогою яких рятувальники приборкують пожежі.
Метою акції було не тільки подарувати гарний настрій дітям, які, які прибули до нас зі Сходу, а в тому числі ще раз, черговий раз звернути увагу діточок на необхідність дотримання елементарних заходів безпеки під час перебування у побуті, під час проведення канікул, зараз якраз канікули для діточок. Ми проводили різноманітні конкурси на цю тематику, малювали малюнки, також було показано дітям пожежну техніку, навіть була змога у дітей потримати в руках ствол, подати навіть воду. Тобто я думаю, що максимально цікаво ми все зробили для того, щоб цей конкурс для дітей, цей захід в цілому пройшов максимально позитивно, з хорошим настроєм і мав користь для дітей, які перебувають зараз у нас на території Житомирської області.
Запланована акція виявилася не лише веселою, а й інформативною. Діти вчилися правильно викликати пожежників, боротися із полум'ям, на швидкість відгадували кросворд на пожежну тематику, а переможці змагань отримали плакати з розкладом уроків, блокноти з правилами безпечної поведінки і здорового способу життя. Упродовж усього заходу дітей розважав ляльковий персонаж дракончик Коша. Діти не відходили ні на крок від нього. Лялька розповіла їм про надзвичайні пригоди, у які довелося потрапити у дитинстві через непослух та незнання правил поведінки.
Так, а зараз зі мною вітаються тільки хлопчики. Ніжками тупаємо, так? Домовилися? Тільки до вас у гості Завітав я, Дракоша, Коша.
Також рятувальники показали присутнім пожежно-рятувальну техніку та спорядження, продемонстрували гасіння палаючого багаття, а діти мали змогу потримати пожежний рукав та відчути себе справжніми пожежниками. Найактивнішим малюкам рятувальники дозволили проїхатися у пожежному автомобілі територією табору та сфотографуватися на згадку.
Зону для того, чтобы тушить пожары. То есть вы видите, если э,
Захід залишив у дітлахів чимало позитивних емоцій. Вони ще довго спілкувалися з представниками героїчної професії та не хотіли прощатися із ними. Вікторія Кос за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області. Міністерство закордонних справ завершило підготовку пакета документів, необхідних для ратифікації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Найближчим часом їх передадуть президентові, щоб він вніс ці документи на розгляд парламенту, повідомив на брифінгу заступник директора департаменту інформаційної політики ем зе ес Василь Зварич. Він сказав, що ніяких зволікань у процесі ратифікації угоди з Євросоюзом немає. Усе відбувається відповідно до законодавства України. Сьогодні розпочинається судовий процес щодо другої повної заборони Комуністичної партії України, повідомляє Т С Н. О десятій ранку сьогодні розпочинається перше судове засідання у справі повної заборони діяльності на території України Комуністичної партії на чолі з Петром Симоненком. Мін'юст звернувся до суду з проханням про заборону діяльності ка пе у восьмого липня. За інформацією міністра юстиції Павла Петренка, доказова база протиправної діяльності Компартії складає сто двадцять дев'ять сторінок та містить відео та аудіоматеріали. Міністр повідомив, що зібрані факти свідчать про сприяння представників ка пе у окупації Криму Російською Федерацією, про їхню причетність до постачання зброї і фінансування терористів у східних регіонах країни, а також до проведення сепаратистських референдумів у Луганській та Донецькій областях. Як підкреслив Петренко, у разі позитивного рішення суду в Україні буде заборонена уся комуністична символіка. У Раді зареєстрували законопроект про початок відновлення ядерного статусу України, повідомляє Т С Н. Документ зареєстрували народні депутати від «Свободи». Сам текст проекту на офіційному сайті Верховної Ради поки що відсутній. Нагадаємо, від ядерної зброї Україна відмовилася після розпаду ес ер ес ер. Фундаментальні принципи без'ядерності було закладено у Декларації про державний суверенітет України, яка була прийнята Верховною Радою шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Французька акторка Лор Катеран чуттєво заспівала українською мовою гімн січових стрільців «Ой у лузі червона калина похилилася». Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав український письменник Андрій Курков та опублікував відео. Він зазначив, що Катеран вперше у житті вивчила українську пісню, після чого в її виконанні ця пісня чотири рази за один день прозвучала на всю Францію по Франс Культур. У Житомирі сонце двадцять п'ятого липня буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом дня температура повітря становитиме від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла, а вночі максимальна температура сягатиме від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер східний, пориви сягатимуть три-вісім метрів на секунду. Опадів у цей день не передбачається.
Незабаром двадцять чотири години мовлення. Новини твого регіону. Соціально-аналітичні, дитячі, розважальні, музичні програми та багато інших проєктів для глядачів Житомирського регіону. Все це студія Ц-ТВ. Чекайте в кабельній мережі на каналі ес ка.
Магазини Ліга Нова. Більше тисячі двохсот найменувань меблів для дому та офісу. Ліга Нова. Київська сто два. Телефон чотириста чотирнадцять сімсот.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.